Є такий чоловік, якого звати Айрон Ралстон. Він відомий тим, що відрізав собі руку, щоб вижити. Він займався альпінізмом у каньйоні Блюджон, штат Юта, і потрапив в таку ситуацію, де його прижав камінь, тобто його праву руку. Вага цього камня була 360 кілограмів. Цей чоловік намагався усілякими способами витягти свою руку, але все марно. Цей чолов'яга провів там 5 днів. Спочатку у нього закінчилась вода, їжа, потім він почав уже пити свою сечу, співав пісні, щоб не збожеволіти. У нього була, до речі, фотоапарат і камера. Він записував відео для своєї сім'ї прощальні, але все ж на п'ятий день він розуміє, що йому щось потрібно робити, тому що він помре. Так ось у нього був мультитул з тупим ножем, і він вирішує собі відрізати руку. Але він розуміє, що цим ножем він не відпиляє собі кістки. Він бере та ламає собі кістки, потім відрізає м'які тканини. І вся ця операція тривала 1 годину. Після того, як він звільнився, він перемотав руку і 20 кілометрів ішов по пустині, де його знайшла родина, яка мандрувала. Вона визвала йому швидку, і вже через півгодини гелікоптер забрав його до шпиталю. Його історія сколихнула весь світ. Він, до речі, написав книгу, яка називається «Між каменем і смертю», і по його історії сняли в 2010 році фільм, який називається «127 годин». Він, до речі, був номінований на премію «Оскар». Його історія – це не про біль, це про вибір. Вибір жити.